Ця історія буде про трипільську культуру, одну з найдавніших цивілізацій на території України. Ми зануримось у побут, вірування, життя та спадщину, яку залишили ці люди. На широких землях між Дністром і Дніпром, де весною рясно цвіли дикі вишні, а восени степ укривався золотим полином, понад шість тисяч років тому вирувало життя загадкового народу. Сьогодні ми називаємо їх трипільцями. Їхнє ім'я походить від невеликого села Трипілля на Київщині, де вперше були знайдені дивовижні рештки стародавніх поселень. Трипільська культура існувала тоді, коли ще не було ані єгипетських пірамід, ані легендарних шумерських міст. І все ж на цих землях жили люди, котрі вміли не лише обробляти землю та вирощувати хліб, а й створювати вражаючі за красою глиняні вироби, будувати великі поселення, а головне – зберігати рівновагу з природою. Коли сонце сходило над зеленими пагорбами, жінки виходили з хатинок, складених із глини та дерева, прикрашених білими та червоними візерунками. В їхніх руках були глиняні горщики, гладкі, вкриті орнаментами спіралей і хвиль, що нагадували нескінченність. Чоловіки вирушали в поле, ведучи за собою волів, щоб орати землю. Діти ж гралися на подвір'ї, слухаючи казки старших про богів, що живуть у сонці, вітрі й землі. Трипільці не мали писемності, але залишили безліч символів, які ми досі намагаємось розгадати. У кожному орнаменті, кожному знаку на посуді вони ховали уявлення про світ. Коло – символ сонця, спіраль вічності, хвиля, води, що дає життя. І коли ми дивимось на їхні вироби, ніби чуємо відлуння давніх голосів, що говорять із нами крізь тисячоліття. Життя трипільців було тісно пов'язане з ритмом природи. Вони знали, коли сіяти жито і пшеницю, коли збирати врожай, коли час святкувати і відпочивати. Рік для них був поділений не стільки на місяці, скільки на коло сонця та зміну пір року. Навесні, коли земля пробуджувалася від зимового сну, вони влаштовували обрядові вогнища. Жінки виходили у вінках із квітів, а чоловіки піднімали руки до неба, дякуючи сонцю за новий цикл життя. Діти носили глиняні фігурки тварин і богині родючості, символів добробуту і сили.
Однією з найцікавіших традицій трипільців було будівництво їхніх поселень. Це не були випадкові хатини, розкидані на полі. Їхні селища мали чітку структуру, хати розташовувались по колу, утворюючи щось на зразок великого сонячного диска. В центрі завжди залишали простір, місце для спільних зборів, свят і ритуалів. Деякі з поселень досягали величезних розмірів, у кілька тисяч жителів, що на той час було неймовірним явищем. Будівлі робили з дерева та глини, вкриваючи їх солом'яними дахами. Усередині хат були глиняні печі, розмальовані орнаментами, полиці для посуду та лежанки для сну. Вогонь у печі горів майже постійно, зігріваючи житло і створюючи відчуття домашнього затишку. Археологи знайшли сліди того, що трипільці час від часу спалювали свої села, а потім будували нові поруч. Досі не зрозуміло до кінця, чи це був ритуал оновлення, чи захист від лиха, але цей звичай був частиною їхнього життя. Можливо, вони вірили, що разом із димом у небо йде старе, а земля отримує шанс на нове життя. Трипільці були не лише землеробами. Вони розводили худобу, корів, свиней, овець і кіз, вміли виготовляти одяг із льону та вовни. А ще їхня кераміка стала справжнім витвором мистецтва. Візерунки на горщиках здаються живими, немов у них рухається вода, світить сонце, росте колос. Вечорами в селах збиралися біля вогню, розповідали історії, співали обрядові пісні. Їхній світ був наповнений простими радощами і глибокою повагою до сил природи. У трипільців була розвинена духовна культура. Вони вірили, що світ складається з трьох сфер – небесної, земної та підземної. На небі жили боги сонця і місяця, на землі – люди та духи, що допомагають у врожаях, а в підземному світі – предки, які оберігають рід. Особливе місце у їхньому житті займав культ великої богині, матері всього живого. Археологи знаходять безліч статуеток із глини, жінки з виразними формами, що символізували родючість і достаток. Їх ставили у хатах, біля печей, у зерносховищах, вірячи, що вони принесуть багатий урожай і захистять дім. Деякі дослідники вважають, що трипільці мали свого роду календар. Візерунки на їхніх посудинах нагадують фази місяця, спіралі, вічність, а хрести – рух сонця по небу. Це був їхній спосіб пояснити невидимі закони природи. Коли приходила осінь, наставав час великого збору врожаю. Тоді громада влаштовувала свято подяки землі. На велике вогнище клали перші снопи зерна, співали і танцювали навколо нього. Вважалося, що чим веселіше святкувати, тим щедрішою буде земля наступного року.
Діти під час цих обрядів отримували маленькі глиняні іграшки у вигляді биків, кіз чи пташок. Вони вчилися поважати працю старших і розуміти, що життя людини залежить від гармонії з природою. Війни для трипільців були рідкісним явищем. Їхня культура була мирною, заснованою на співжитті й обміні, але вони знали й про небезпеку. Племена кочівників час від часу намагалися забирати їхні врожаї та худобу, тому на околицях селищ знаходили сліди ровів і укріплень. Попри загрози, трипільці залишили по собі спадщину, яка й досі дивує дослідників. Їхні поселення вражали розмірами, а кераміка збереглася у такій кількості, що вона й тепер надихає художників та архітекторів. З часом ця велика культура зникла. Одні кажуть, що причина була у виснаженні землі, інші – що в нашестях кочівників. Але пам'ять про трипільців живе у землі, у візерунках, у піснях, що дійшли до нас. І сьогодні, коли ми дивимося на зоряне небо чи тримаємо в руках глиняний глечик, ми ніби відчуваємо подих давньої культури, яка навчала жити в єдності з природою та шанувати землю, що годує нас.